А він хай лежить.
Хорошо.
Бачите.
Всім доброго дня, друзі. Всім, хто нас з нами, як то кажуть, присутній, слухає нас. Привезти лікарство я привіз. Це рослинного походження. Лекції не готував ніякої, я вам просто коротко розкажу, чому це так. На сайті цих настойок немає. Чому їх на сайті немає, цих настойок? Не хочеться висвітлювати деякі трави і деякі корені, які є в цих рослинах, тому що їх просто знищать. Не хочу описувати, не хочу виставляти. І ще така причина. Тут в академії ця настойка і ці лікувальні засоби трав'яні, вони будуть ефективні. Чому? Люди працюють. Люди починають розвиватися, відкриватися і працюють духовно. На сайті це не виставляється, тому що будуть різні люди дзвонити і брати, і приймати це лікарство. Да, воно, можливо, спрацює. Якщо людина знаходиться там в третинній причинності, як говорить Вадим Степанович, воно спрацює на певний час, але потім вже появиться якась нова ситуація, нова, нова, і людина може дійти просто до реанімації. Розумієте? Тому я для вас його привіз. Що це за лікарство? У цьому лікарстві давайте будемо все-таки говорити одною мовою. Я прислухаюся, як Вадим Степанович робить цю мову генеалогії, щоб ми розмовляли одною мовою і розуміли її. Тут є і стверджуюча сила, і сила, яка трансформує певні речі. Тут є корені, тут є рослини і створена олійка, звіробійна олійка. Дивіться, є настойка номер 1. Тут більше коренів, тут земна енергія. Я думаю, все-таки через певний час я все це скомбіную і проведу певний семінар по цих настойках, розкажу, як їх робити, з чого вони робляться. Зараз не буду забирати цього часу. Ці настойки вивірені часом з того моменту, коли почався ковід. Чому вони актуальні? Актуальні в тому випадку, що їх не треба варити так, як траву. І все те, що на спиртовій основі, воно проникає на рівень клітини. І доволі добре працює. Працює з наслідками. Працює чим? З проявами грипу, з проявами ковіду, з ГРВІ, гострими респіраторними інфекційними захворюваннями і, саме головне, з їхніми наслідками. І, звісно, при всіх запальних процесах в нашому організмі.
Дивіться, є тут, це індивідуально, це така основна маса, якби, оцього всього. Коли є прояви ковіду, тут ще треба додати дві настоєчки, які будуть розріджувати кров і там ще деякі прояви робити. Ну, це вже індивідуально, якщо комусь треба буде звернутися по поводу якогось певного, ну, особливого случая свого, чи рідних, чи близьких, чи своїх якихось, то ви звертайтеся, дзвоніть по телефону, я протестую і тоді доназначу те, що треба. П'ються ці настойки перший день. 8 разів в день, що перша і друга настойка, тут дві настойки, 8 разів в день. Тут є розписано, є приблизний графік, як пропивати це все. Перша і друга настойка випивається 8 разів в день. Одна за годину до їжі, береться чайна ложка на столову ложку води. Можливо, кому буде важко, до 50 грам води можна випити. Друга настойка так само. Одна чайна ложка на столову чи на більше трошки води, і ви випиваєте. І так же само після прийому їжі теж випиваєте, тут все це розписано. Якщо є кашель у людини, такий кашель застудного характеру, то це третя настойка додається. Сюди теж. Ну, третя настойка, вам зразу говорю, це медунка. Основний компонент її – це медунка, медуниця. Ви знаєте, російською мовою, ну, як ми говоримо зараз, це мова окупанта, то це легочниця. Діє на всю дихальну систему нашу. Тут основна така це. І в цей момент можете пропивати не тільки в цей момент, а це профілактика. От дивіться, зараз ну, приходять різні люди на прийом до мене. Я приймаю в себе вдома. Кожний ранок це я взяв так чайну ложку противіруски, ковтнув, взяв чайну ложечку соснового пилку з медом розмішано і все. І оце постійно приходять люди різні, там із ковідом, з різними, різними застудними речами, все це. Ну я просто, ну та ж сама впевненість, що це допомагає, ну воно дійсно працює 2 рази в день. Чому оце дивіться? Це сімейна називається настойка. Є маленькі бутилочки такі, ну якось як звіробойна олія. Отут в цій банці 8 бутилочок. Це коштує 800 гривень. Ці по 150 гривень. Тут іде певна економія для того, що людей, і ви тут берете, ви не жалієте, ви собі взяли спокійно чайну ложку і випили кожний ранок, і вам це хватає на довгий час.
Дивіться, є ще тут...
Третій у вас, це третя банка у вас?
Ні, це четверта вже. Це просто противіруска, да. Тут є все розписано, я не буду зараз розказувати по словах, тут все написано, Лена все розписала, показала, як приймати, що приймати, скільки приймати. Все абсолютно вже із досвіду, багато дуже запитань було по поводу цього. То вже ми розписуємо чому. Тому що, ну, знаєте, як в Америці колись було, що якщо не написано на обгортці, що її не можна їсти, її з'їдали. От так само тут виходить, що треба абсолютно все розписати, бо потім кажуть, а ви не говорили цього. То вже стараємося всі такі моменти, деталі розписати, ну кому щось не зрозуміло, можете передзвонити, і я відповім на ці речі. Ви дзвоните, якщо навіть я не відповідаю зразу, на всі дзвінки я відповідаю потім пізніше. Якщо може бути написано, я можу не відповісти, це в мене Лена на ці речі відповідає, то якщо їй напишете, вона завжди відповість. А я можу так подивитися, в мене дуже багато запитань, я їх можу десь пропустити там пізно і не відповісти. На дзвінки всі, що пропущені, я вам відповім. Дивіться, є ще звіробійна олія. Навіщо? Це профілактика. Я на семінарі розказував вам про звіробійну олію. Це цвіточки звіробою, варяться 12 годин. Оливкова олія не українська, мені передають із-за кордону, дійсно з Іспанії, там є людина в мене знайома, передають оттуда. Вариться 12 годин. Ви кожний ранок собі проснулися, десь ідете, бутилочка невелика, взяли собі ушну цю паличку, раз в одній ноздрі, в другій ноздрі і пішли. Все, що вам попало на протязі дня, на фізичний план, все, що попало, воно тут знищується. На протязі дня ще раз намазали, вечором намазали, 3 рази в день. Оце вам профілактика, дуже проста, елементарна профілактика. Оце вам звіробійна олія. Я розказував, як її готувати. Ви можете на цьому році кожен з вас, коли буде на природі, може це приготувати. І дивіться, по поводу цього лікарства, ви це все прочитаєте, будуть питання, можете доповнити. Це, в першу чергу, профілактика. Не лікування, а профілактика. Розумієте, що інколи ви всі розвиваєтесь, і у вас можуть бути певні, як то, наслідки. Я вам колись говорив, що ми приходимо в якусь певну там групу, чи в релігію, чи ще кудись. От ми приходимо і вже чувствуємо себе вибраними. От нас вже Бог вибрав. А Богу однаково, де ми, що ми, як ми. Но якщо ми попали в нормальну течію і нам дають певні практики, ми ж починаємо щось відпрацьовувати. І саме перше, що починається? Чистка. І от людина прийшла і ждала, що їй так стане хорошо, вона ж така духовна, їй же так прекрасно. А тут починається чистка, інколи виходить ще хуже, чим було. Но це є певний час. І через цей певний час треба пройти, треба витримати, треба втриматися. То оце вам і профілактика, оце вам і утримання, оце вам чистка, оце вам і лікування. І не тільки вам, а вашому колу, в якому ви живете. Тому що Ви міняєтеся, навколо вас будуть мінятися ваші діти, ваші половинки, ваші це. Ви оцим їх можете підтримати. Все одно ви Діткам можна абсолютно, воно Лена постійно, Сережка ще з самого маличку, ну були трошки другі види настойок, вони видозмінюються.
Діткам можна, да, приймати?
Потихеньку був ковід, давали по одному. Зараз трошки змінюється оця вся система, додаються другі. Воно приходить через простір, ну, приходить та ж певна література, приходять певні знайомства, приходять друзі, приходить досвід, приходить відчуття. Раз і дивишся, надо це, надо те, надо те, те вже треба відставити. От на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину, дуже актуальна оця перша настойка, друга настойка. Це всі застудні прояви, всі прояви ГРВІ, гострих респіраторних інфекційних захворювань, ковідні наслідки. Ну, теж ж і ковід себе проявляє зараз теж в багатьох моментах. Тільки тоді, якщо ви відчули, що це ковід, якщо побачили, чи там протестували вас, чи в академії вам сказали, сюди треба додати ще дві настойки до першої і другої. Це обов'язково, ви дзвоните, я вам вишлю, чи ще що то, чи передам в академію, вони вам передадуть. Ну, це таким чином. Дивіться, ще один момент вам скажу. Коли я почав займатися своєю діяльністю, а почав займатися в 33 роки, я розказував, не буду повторювати цю історію. І батько відкрив мені деякі речі, як допомагати людям, як їх там чистити, це і шашки наголо, тут же я ж буду працювати. Він мені каже, ні, будеш і травку збирати. Ну навіщо ж мені та травка? І він мені тоді говорить такі речі: якщо ти не будеш збирати травку, то через півроку ти вже не будеш працювати. Розумієте чи ні? Тобто ми виходимо на природу. І от зараз оці моменти, що нас хочуть випромінюють, що нас заганяють, що нас це все, нема можливості. Сіли в медитацію. Внутрішньо війшло, є концентрація на якийсь зовнішній об'єкт. Но ви сконцентрувалися на те, що ви любите, на те місце, де ви були, де вам було хорошо, і сконцентрувалися собі на якийсь об'єкт природи. Посиділи 5 хвилин, прекрасно. Якщо посиділи півгодини, Боже, це унікально, ви там побували, ви війшли в той потенціал 80%, про який говорив Вадим Степанович. І цим ви відновитеся. От такі є моменти, вам не треба десь бігати, не виходить можливості. Сядьте в медитацію, все, сконцентруйтеся всередині себе. Да, можна на золотнику сконцентруватися, можна на центрі розумності або центрі почуття, як ми говоримо, центрі безумовної любові в різних течіях, це по-різному називається. Можна сконцентруватися на все, але ми повинні бути в оболонці світла. Чому, дивіться, чомусь наш мозок закритий головою, да?
Є оболонка. Чомусь наше тіло є шкура. Так же само і наше світло повинно бути. Ми не просто випромінюємо світло, от ми такі білі і пушисті, да? Ми напрацювали, ми в духі, і ми розкидаємо це світло, куди бачимо. Да ні, в нас повинна бути якась певна оболонка. Яка оболонка? Ну, наскільки ми потужно, наскільки ми розуміємо, 5, 10, 20 метрів, кого й більше. Ну, у нас повинна бути сфера. І ми повинні цю сферу правильно розходувати, правильно дивитися куди. Ну, у нас повинна бути ця сфера, зрозумійте правильно. І в кожної рослини теж є своя сфера. В неї теж є своя сфера, своя енергія. Коли ми підходимо до неї, то старайся з нею взаємодіяти так, щоб взяти оцю енергію і вложити сюди. Коли це правильно вложив, ми ж бачите, ми тестували тоді чай, якому 5 років. Перед цим трави, які були зібрані в минулому році. Ну ще одна річ, коли вони збираються, от дивіться, як компанія, яке поле, яка енергія, міняється вся Україна. Вся Україна із-за певної команди. То коли вкладаються трави, вони беруть набагато більший потенціал. Одна підтримує другу. Но якщо їх правильно підібрати по кольору, по взаємодії, по вібрації, по відчуттях, от тоді це має певний потенціал і певну силу. Так що дивіться, тут вложена і космічна енергія, і земна енергія. Тут є корені, взаємодія, є творче начало і є те начало, яке очищає. Трансформація йде, як говорив Вадим Степанович. Тут два початка. Один такий, другий такий. От в чому його сила? Ну, знову ж таки, поки не буду пояснювати, що тут, як тут. Я проходжу ще часу дуже мало, дивлюся, продивляюся курс цілительської майстерності, щоб все-таки говорити на одній мові з Вадимом Степановичем. Щоб це не було так, що там бабка розказувала, там це все. Ну, так мені проще, я все це не вивчав. Ну, є все-таки якась певна повинна бути одна мова, щоб ми один одного розуміли, і ті люди, які причетні до цього, щоб вони теж розуміли, про що ми говоримо, про первинну, про вторинну, про третинну причинність, про ці всі речі, щоб ми розуміли, де свідоме, де несвідоме, ну, таким чином. Так що, да.
Скажіть, для відновлення після ковіду, як приймати оці настойки? Першу, другу дозу.
Так, як тут написано, ви можете приймати для відновлення після ковіду, ви можете приймати. Дивіться, один ще момент, коли, ну, знову ж таки, можна дзвонити і задавати запитання. Одне єдине, що я вам хочу сказати. Ви оце все приймаєте, кожного по-різному буде получатися. От Лена з маличку давала малим сережки, це все. Тільки щось побачила, щось не так, десь <laughs> чихи-чихи, вона зразу раз, два, три, чотири рази в день. День-два цього зовсім нічого немає.
Якщо це вже взяло, пішли десь там в дитсадок, чи пішли на якісь певні змагання, чи ще кудись, вже захворіли. Да, тоді треба більш жорстче давати і 8 разів в день дати, навіть дитині, по чайній ложечці, нічого страшного. Проходить день, два, три, їм стає краще. Дорослим я вам хочу сказати, дивіться, є температура. Самий перший засіб, ви приймаєте це лікарство, ну берете гарячу, перекип'ячуєте хорошу джерельну воду, джерельну. Перекип'ятили, і вона остила до такого ступеня, що ви її можете випити, не ошпариться. І оце можете хоч чайник за один раз чи за два рази випити. Температура вся сходить, відкриваються потові залози, це все, і цим ви збиваєте температуру. Це такий природній засіб.
Це після чайної ложки оцього, да?
Ні, ви собі, ну, воду ж ви п'єте, коли ви хочете. От дивіться, раз в тиждень, то по п'ятниці, ну, в мене так п'ятниця йде, тому що більше субота, неділя, якісь певні семінари, це все. Раз в тиждень це гаряча вода цілий день. Ніякої їжі, нічого, це просто гаряча вода. І цим себе дуже підтримуєш. Оте, що малося, що стало за спиною, можливо, щось ти пропустив, то цей день він його раз і убрав.
Угу.
Уже воно не станеться в будь-якому випадку. Просто ви відмовились від їжі, попили водичку, і набагато краще ви себе відчуваєте, ви можете працювати собі далі, там рухатися, все це.
А як же оце пить, воно ж пісні петь будеш.
Ні, ну знову ж таки, ви дивіться, це ж, ну, щоб ви зрозумієте, да, це не пить, як у мене,
Чайну ложечку, а не баночками.
Дивіться, я лисички, це ж ваше виробництво.
да, да.
Я випиваю одну чайну ложку і все нормально. Все, вже дискотека.
Ну дивіться, хорошо, зрозумійте, дивіться,
Чи це вони там оті живці у мене там станції там все.
лисички зроблені, лисички, боронь Бог, робити на 20-градусній тільки водки. На 20 градусів, на більше робити не можна.
Я взагалі думала, там 80.
Іначе там, да, іначе, ні, 20 градусів там усього. Якщо це зробити, про це ж мало хто розмовляє, скільки лисичок там, як їх сушити, про це говорять. Ніхто ж не розмовляє, люди роблять, там продають, а якщо їх більше 40, температура буде їх сушити, там всі оці речовини знищаться, ви розумієте? Так же само, якщо їх зробити на більше 20 градусній водки, їх не буде. І 20 градусів. Так же само тут, дивіться, тут водка ця натуральна. Чому? У мене є моя кума, яка знайшла собі бізнес, ну так зробила, ну так людину при це. Вона купила собі апарата, із самогонки варить самогонку, переганяє його на спірт. Спірт тут натуральний. Да, вона готовить там коньяки, вона готовить різні речі, люди приїжджають, там беруть на якісь там іменини, ще що-то. Ну, такий в неї бізнес. І я можу, в мене є можливість, простір дав таку можливість брати натуральний спірт. Я його сам розвожу джерельною водою. Є у нас 3 джерела навколо города. Я беру цю воду і це розведено на воді. Тобто тут все натуральне. Трави натуральні, і тут немає крепості вже 40 градусів, це все. Якщо ви берете чайну ложечку і розведете його там на тих 20, 30 чи 50 грам водички, Взагалі нічого не буде.
Кажу, що можна запивати просто.
Та можна, ну, ви можете взяти просто чайну ложку і запити водичкою і все.
От є 20 градусів.
Так і робиться. Діткам просто більше розводиться. А як були методики, коли тільки почався ковід, як Вадим Степанович говорив, мені теж що ще тоді не сподобалось, коли приходиш до церкви, батюшка стоїть на дверях, а всі стоять на вулиці, правим службу, да? До ікон ніхто не йде, не преклоняється, ніхто нічого. І тоді були жорсткі методики, було дві настойки, вони гіркуваті, їх треба було пити через кожних півгодини. Коли вже людину взяло, їх треба було пити через кожних півгодини. І там дійсно, перший день хто пив, то так, ходив веселий цілий день. Тут доволі щадяща методика, 8 разів у день, обов'язково земна енергія і космічна енергія, 8 разів у день випити. Тут приблизно Лена розписала, там, за скільки до їжі, ну знову ж таки, що з'їсти, чому? Починає жовчевий працювати, починає шлунковий сік виділятися, хоч щось з'їжте, щоб не було, щоб ви не попалили слизисту оболонку. Вони доволі серйозно працюють. Чому? Отут же наш імунітет. І ви щось дайте, киньте в цей момент. Голодувати постарайтеся тоді в другий час. Не іменно, от буду приймати і не буду нічого їсти там. Та, звісно, я можу це зробити, нічого не їсти, і якщо треба, випити, то мені нічого не буде. Якщо ви не привикші до цього, може бути якийсь певний наслідок. Можете з'їсти там, ну не обов'язково, якийсь бутерброд візьміть, з'їжте. Щось таке, знаєте, невелике і не масивне. І не масивне з'їдайте. Перша, друга настойка, вона йде абсолютно, абсолютно на всі запальні процеси, які в нашому організмі. Противіруска, якщо ви берете, дійсно, оцю баночку собі взяли, ви не жалкуєте, ви не боїтеся це. Ви собі рано берете чайну ложечку, випиваєте, немає у вас соснового. Ну, в мене там, якщо хтось, ну там, можливо, 10 порцій буде соснового пилка, який залишився, бо я вже бачу, до весни хватить мені, там роздати друзям хватає, можливо, 10 порцій залишиться. То хто позвонить, візьме, розмішається тако в майонезній баночці, заливаєте майонезною баночкою меду, розмішали, і така паста виходить, тісто, як говорить Серега, мій <laughs> похресник. І це тісто дуже добре вживати. А ні, берете чайну ложечку меду. От ви взяли для того, щоб краще усвоїлося. Мед як вагончик, він доносить повністю, повністю усі частинки вашого тіла, доносить оце лікарство. І ви поки йдуть якісь певні процеси, отут проходять в просторі, ви собі чайну ложечку рано. Якщо є проблеми з кишково-шлунковим трактом, то я рекомендую випивати через годину-півтори після їжі. Чайну ложечку собі медку і все нормально. І цілий день рано, вечором ви собі ходите, і цей тиждень, 2 неділі чи місяць, вам тут хватить його одному пити, це хватить людині на місяць, не менше, 2 рази в день.
Це ви не економите, як у маленькій бутилочці, там, ну, там по каплях считати, ще що то, на здоров'ї не економлять. Так що я думаю, ну, ці речі, ну, це такі. Я проведу пізніше семінар, розкладемо, ну, і я думаю, все-таки проведу його з майстрами, цей семінар. Тому що тут є купальські трави, які збираються на купальські свята. А це вже тонкий такий підхід, тонкий підхід до певних речей. І, ну, треба бути готовому і в просторі підійти до цього, і звернутися правильно, щоб, ну, давайте так скажемо, щоб деякі знання не втратили свою актуальність. Це давні знання, дуже давні, так наші предки робили, так мене навчили, ну, так до цього всього підходити. Є трави, ну, я, можливо, теж його покажу в академії, бо я його ніде не показував. Цей ритуал знає тільки Лена бачила і Богдан мій бачив, син. Чистка вогнем, щоб, ну, це те саме, що виливка на воск, на це можна працювати навіть з людиною третинній причинності, якщо вона проявила бажання. І там є трави певні, які зібрані на купальські свята, а ви знаєте, вогонь – це двері в другий вимір. І оці двері відкривають певні виміри, куди можна просто трансформувати оті речі, які скопилися біля людини, допомогти їй, допомогти. Ну це знову ж таки, це наші предки так працювали, і воно актуально на сьогоднішній день, воно доволі ще таки актуально. Подарую вам теж анекдот. В одному городі да, була церква і синагога. І от кожний ранок равін іде в церкву, а священник на велосипеді їде собі равін іде в синагогу, а священник в церкву. І зустрічаються на одному перехресті. Ну і на один ранок зустрічається, священник іде пішки. Равін питає, що таке? Каже, велосипед украли. Він каже, чужі ж не могли, це, мабуть, твої, каже, там украли. От ти, каже, коли будеш вести службу, каже, прочитай 10 заповідей, каже, підніми очі, коли дійдеш до заповіді не вкради, ти побачиш, хто як зреагує, і знайдеш свого велосипеда. Проходить певний час, зустрічається на перехресті, священник на велосипеді, равин каже, ну як допомогло? Він каже, допомогло. Коли дійшов, каже, до заповіді не прелюбодійствуй, спомнив, де я його залишив. Дякую всім. Звертайтеся, в академії всі ці настойки є, правда, невелике таке, ну, обмежена кількість поки, але якщо будуть замовлення, то ще поки трохи в мене є цієї настойки. Звертайтеся, будь ласка, буду передавати. Дякую вам.
А ще одну хвилиночку.
Да.
Да. З оцим усім обов'язково п'єте багато іван-чаю. Обов'язково. Виводить інтоксикацію. Оце, що я упустив, бачите, багато іван-чаю. І хто хоче профілактику, є протизастудний. Тут первоцвіт, тут суниця і тут малина. Іменно цвіточки малини, коли вона це все, це дуже такий потужний, профілактичний, хороший чай. Не обов'язково при хворобі. Дуже набір високих мікро-макроелементів. Да. Да, можна, да, дякую, вибачте.
Все добре, все добре. Добре.